Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Керницький Дмитро Петрович, молодший сержант, стрілець, помічник гранатометника сто дев'ятого гірсько-штурмового батальйону десятої гірсько-штурмової бригади. Народився сьомого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року у селі Кунисівці Городенківського району Івано-Франківської області. Так склалася доля, що Дмитро ріс без підтримки свого батька. Та хлопець зростав вихованим, розумним, добрим, справедливим та милосердним. Він з повагою відносився до старших і слабших, мав неабияке почуття гумору. У всіх своїх діях керувався поняттями честі та совісті. Дуже любив читати, захоплювався історією та географією, вирізнявся працьовитістю, відповідальністю, був дуже чуйним, допомагав рідним по господарству. По закінченню школи навчався в Городенківському училищі, де здобув фах водія-бджоляра. Після проходження строкової служби у Збройних силах України юнак мріяв здобути вищу освіту, однак мусив самостійно заробляти кошти, тож влаштувався працювати на цегляному заводі. Пізніше досить тривалий час їздив на заробітки за кордон, де влаштував був своє життя, познайомився з чудовою дівчиною Софією, яка невдовзі стала його нареченою. Пара мріяла створити щасливу сім'ю, мала багато планів, мрій і сподівань, які в одну мить перекреслила війна. Маючи з дитинства загострене відчуття справедливості, уже у перші дні повномасштабного вторгнення Дмитро добровольцем пішов до військкомату і записався на службу. Патріотичне, непідробне відчуття любові до рідної землі ще з більшою силою розквітло у його серці. Два місяці проходив бойову підготовку в Городенці, потім у Коломиї. Вже у червні його разом з побратимами відправили на Донбас. Перший бій Дмитра відбувся в Лисичанську. Далі його перевели в гранатометний батальйон, воював в районі Соледару і Бахмуту. Проявив себе як хоробрий боєць з поняттям лицарства і честі, що не втратив милосердя навіть в умовах війни. Намагався хоч якось допомогти безпритульним тваринам, що гуртувалися довкола нього. Оптимізм та непохитна віра в перемогу були з ним до останнього подиху. Завжди казав рідним, що повернеться назад з перемогою. двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять другого року трапилось непоправне. Дмитро загинув у населеному пункті Ямполівка Донецької області у результаті танкового обстрілу. Загинув як герой, віддавши своє життя за волю і незалежність батьківщини. Нагороджений медалями за заслуги перед Прикарпаттям та заслуги перед Городенківщиною, а також указом президента України від десятого травня дві тисячі двадцять третього року орденом за мужність третього ступеня посмертно. Свій останній спочинок боєць знайшов на Алеї Слави рідної Городенки. Загибель сина стала величезною трагедією для його мами, творча душа якої завжди прагнула доброї долі для дітей. Такі слова були написані до війни на день народження Дмитра. Ти сьогодні це свято справляєш. Я далеко в чужій стороні, я надіюсь, образи не маєш. Ти прости, що так склалось мені. Я потрібні слова підбираю, то вони в моїм серці живуть. Від всієї душі я бажаю, щоб легкою була твоя путь. На жаль, через військову агресію Росії багатьом мріям так і не судилося здійснитися. Слава Україні! Героям, що віддали за неї життя, навіки слава!